Всім привіт! Сподіваюся, в даному відео я там його якось назву. І сподіваюся також те, що тут буде трохи структурироване е, відео, так як е, це записую все без сценарія і, і без підготовки взагалі. І просто хотів розказати про те, що е, хоч і картошку вже висадив, е, ті, хто підписаний на телеграм-канал, то це вже давненько знають. І також е, після цього в селі робота якраз ще не закінчується, а тільки ще більше починається. Так як із-за погодних умов там ще розсада не висаджена у нас, е, то в батьків там і е, то е, ще її там висаджувати треба, і ще там якраз за цим всім доглядати треба буде. Тому е, так е, і то е, і за цього ще й е, роботи стільки, що ось тільки на днях е, зміг е, піти викосити е, в себе біля хати. Е, Про це також ті, хто підписані на телеграм-канал, то ті вже знають. Е, Звісно, я покажу там все тоді, як зможу туди добратись, е, так як е, все ще немає часу там е, і позагрібати, так як там тільки скошено, но не загребано. І також там деякі речі поскладати в літній кухні також треба. І тому е, це все, можна так сказати, ще не завершено. І тому сьогодні також е, ще сьогодні буде е, дощ. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте травня, якщо то це я знімаю. І сьогодні ще передає там дощ. Звісно, не знаю, коли він там почнеться, але от тоді як почнеться, то е, буде він аж до завтрашнього дня, і завтра також весь день ще буде. Тому і з цими дощами, е, можна так сказати, робота деяка стоїть, і трохи вже можна замахатися цією роботою і за, е, саме із-за пого- погоди. Тому, якщо то, то підписуйтесь на телеграм-канал, туди я частіше е, викладаю пости. І тому всім дякую за перегляд, всім пока.